Я зараз завершив писати книжку про історію ядерної доби, де ключове питання є, чому країни здобувають ядерну зброю, чому вони позбавляються ядерної зброї. Все залежить від того, як ви визначаєте свій національний інтерес. Для України в умовах 90-х років національний інтерес було виживання держави, а це означало вийти з економічної і політичної ізоляції, яку наклали на Україну дві супердержави. Одна світова – Сполучені Штати Америки, друга регіональна – Росія, які тиснули Україну віддати зброю. Для того, щоб отримати транші економічної допомоги, для того, щоб відбувалася міжнародна співпраця і визнання, Україна фактично, я думаю, не мала інших варіантів, як віддати ядерну зброю. Було питання також молодої української держави, в якій еліта ніколи не виховувалася і не була сформована як державна еліта, і сприймала державу як спосіб фактично самозбагачення і розкрадання і розпродажу добра.